Подивіться, в пакеті голова собаки лунало з кожної торгової точки на базарі. Очевидці не могли повірити своїм очам.
Наші собаки базарні, вони е, гавкають на тих п'яниць, алкоголіків. Ну, на нього собака дуже гавкала. І він каже, якийсь кінжал мав такий більший, я не знаю. Якийсь кінжал, і тим кінжалом, каже, йому голову від, прямо від, відрубав. Кинув кульок і носив цілий день по базарі в кульку, бо капало з кулька. Кажуть, з кулька капала кров.
Убивцю тварини місцеві знають добре. Розповідають, порядністю хлопець ніколи не відрізнявся, а під градусом ставав особливо агресивним.
Не робить ніде, ходить вот такое, никакое. То видно, що то неадекватна дитина. Все время бачила його вмазаним. А там хто його знає, що в тих мозгах се творить.
Жорстоке вбивство тварини відбулося на очах у людей, серед яких були і діти. Більше сорока хвилин після чоловік з головою собаки та двома великими ножами тинявся між рядами, ходив у аптеку та супермаркет. Але патрульні, приїхавши за викликом очевидців, чомусь знайшли лише одного свідка.
Побачили у нього металевий предмет, схожий на ніж. Після чого ми викликали на місто слідчо-оперативну групу. Написали рапорт, ми відібрали там пояснення у свідка, відвезли даного чоловіка на освідчення на стан алкогольного сп'яніння. І це підтвердилось, він був в стані алкогольного сп'яніння.
Через те, що нелюда випустили, навіть після публічного вбивства та визнання своєї провини, зоозахисники та небайдужі містяни зібралися під міськвідділком з вимогою швидкого та справедливого розслідування. Питань було багато, відповідей обмаль.
Де башка собаки? Де труп собаки? Де фотографії з місця подій? Несіть, будь ласка, матеріали і показуйте нам, які у вас є матеріали.
Де опитані люди?
Ми навіть зараз, можливо, підемо до прокуратури і будемо складати вже на вас скаргу.
Давайте, давайте, правильно.
Діана Маковецька після таких подій у своєму районі виходити на вулицю боїться, тим паче з дев'ятимісячною Маргаритою. Каже, у подробицях про ситуацію чула від подруги, яка бачила все на власні очі. Переконана, той, хто міг зробити таке з твариною, може вчинити так само і з людиною. І якщо після скоєного чоловік може безкарно гуляти містом, Ужгород перестає бути безпечним.
Страшно дуже, страшно, страшно дуже, оскільки не знаю, як далі, чи виходити, чи не виходити, чи буде він далі там ходити, чи його затримають, чи не затримують. Слідство ведеться, нічого не зрозуміло. Е, людину неадекватну, чи він був під наркотичним впливом, чи він був під алкогольним сп'янінням, не зрозуміло як. І тепер нам ці дні сидіти вдома.
Наразі поліція розпочала кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України «Знущання над тваринами з застосуванням жорстоких методів». Карається порушення штрафом у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень або арештом на строк до шести місяців.
Має бути покарання і має бути внесені, мабуть, зміни до, щодо законодавства, тому що, вибачте, за таке Штраф, я не рахую це нормальним. Людина така пересувається містом. Мені особисто страшно ходити, коли потемніє, в районах.
Та статусу підозрюваного чоловіку досі не дали. Юристи переконані, це суттєво сповільнює роботу. Як і те, що тіло тварини не зберегли, а зброя досі на експертизі.
Дані мачете були вилучені, вони вже наразі знаходяться на експертизі, тому ми очікуємо висновку експерта. Після висновку експерта, якщо він підтвердить, що ці мачети дійсно ну, є холодною зброєю, ми одразу ж розпочинаємо кримінальне провадження за частиною другою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а це вже є тяжкий злочин.
ен де ка це, яке проводить експертизи по холодній зброї, знаходиться в Закарпатській області, і дати висновок, чи це холодна зброя, чи це не холодна зброя, можна доволі в швидкому порядку. І, на мій розсуд, правоохоронний орган просто бездіє. Громадськості не було дано відповіді щодо збереження трупа загиблої тварини, да, що, в принципі, є речовим доказом по справі.
Психологи запевняють, у випадках такої жорстокості людей потрібно терміново оглядати й тимчасово ізолювати.
Ми однозначно можемо говорити про те, що ця людина потребує подальшої діагностики і, е, якщо так вирішать спеціалісти відповідних служб, е, також лікування. Коли в людини така неконтрольована агресія, то це однозначно є неприйнятним для гуманного, нормального е, суспільства. Однозначно в, в афективних станах і в станах неконтрольованої, несвідомих станах людина може як зробити шкоду власне собі, так і іншій людині, тварині або, наприклад, якомусь майну, якимось речам.
Зоозахисники скаржитимуться на бездіяльність поліції в прокуратуру, а місцевим жителям, поки не врівноважений злочинець на волі, краще пильнувати й бути особливо уважними.